Що він тут робить, мамо? Ми ж домовлялися, що посидимо в родинному колі. Моя дочка була настільки схвильована, що я її заспокоїти не могла. Оленко, хіба ще один гість нам завадить? Дивись, скільки усього на столі, іди до гостей, потім поговоримо. Дочка мене послухала, пішла у велику кімнату до гостей, а я залишилась на кухні і просто не знала, що мені робити далі. План, який я придумала, не спрацював, а іншого виходу я поки що не бачила. Нещодавно я повернулася з Греції, де була сімнадцять років. Заробітки забрали у мене багато сил, я їхала молодою сорокарічною жінкою, а повернулась додому і вже мені під шістдесят. Зате я заробила чимало грошей, що дозволило нам збудувати великий будинок. Будували ми довго, більше ніж десять років, бо спочатку я доньці квартиру купила, вона хотіла жити в місті, і лише після цього я взялась за будинок. Допомагати з будівництвом дочка мені не поспішала. Вони з зятем постійно мені наголошували, що вони занадто зайняті, тому мені довелося мати справу з чужими людьми. Практично це виглядало так. Я шукала бригаду майстрів і вела справи з їхнім головним майстром. Я йому гроші давала, а він робив письмові звіти для мене, що, куди, скільки він витратив. Так я познайомилась з Михайлом, який керував моєю будовою. Він мені відразу видався дуже порядною людиною, тож у мене навіть не було страху з ним вести якісь фінансові справи. І, як ви уявляєте, йшлося про тисячі євро, адже будинок у мене величезний, на два поверхи і навіть з двома входами. Ідея зробити другий вхід прийшла не відразу, а в процесі будівництва. Справа в тому, що за багато років, поки ми спілкувалися з Михайлом, ми з ним дуже зблизились. Він давно розлучений, має дорослу доньку, яка живе в іншій області. В молодості він їздив за кордон на будови, там всього навчився, а коли повернувся додому, то сформував свою бригаду майстрів, і вони стали таким заробітчанкам, як я, будувати доми. Зблизилися ми з Михайлом останніх два роки. Він давно мене просив, щоб я додому поверталась, але я хотіла не лише збудувати будинок, але й гарно в ньому все обставити. Тепер, коли вже все готово, я повернулась додому і більше не хочу їхати нікуди. У мене все є для щастя. До того ж Михайло зробив мені пропозицію, але поки що про це ніхто не знає. Дочка моя, яка не переставала повторювати, що село вона не любить і не хоче в ньому жити, тепер раптово змінила свою думку. Коли вона подивилася, як все до ладу вийшло, то сказала, що переїжджає у будинок, а свою квартиру буде здавати квартирантам. Не можу сказати, що це мене здивувало, я навіть відчувала, що саме так воно і буде, тому і зробила два входи, бо вже тоді знала, що ми з Михайлом зійдемося. Проте я ніяк не наважувалася про це доньці розповісти. Я знаю, який у неї важкий характер, вона завжди все сприймає не так. Але я себе заспокоювала, що два різні входи, дві окремі кухні вирішать це питання і все буде добре. Вирішили ми робити входини в наш новий дім. Михайла я теж запросила, зробила це з кількох причин. По-перше, я розуміла, що ми житимемо разом в цьому домі, а по-друге, я хотіла представити його як свого майбутнього чоловіка родичам.
Ми зібралися у вузькому сімейному колі, донька з зятем і дітьми, свати і моя рідна сестра з чоловіком. Все було добре, поки не приїхав Михайло. Дочка, як його побачила, то відразу покликала мене на кухню і стала вичитувати, мовляв, що він тут робить. Оленка настільки завелася, що я побоялася сказати їй правду. Вечір був зіпсований, дочка надулась, нічого не їла і сиділа мовчки за столом. Михайло поїхав додому ні з чим, а на наступний ранок я таки набралась хоробрості і все дочці розповіла. Що тут почалося? Олена заявила, що вона категорично проти, щоб я виходила заміж і щоб Михайло жив з нами. «Вибирай, мамо, або я, або він», – сказала вона. Я дуже засмутилась, бо не хочу вибирати. Дочку свою я люблю, багато для неї зробила, але розумію, що у неї є власна родина, це її чоловік і їхні діти. А у мене своє життя. Якщо так розібратися, то я ж ніколи не почувала себе щасливою жінкою. І коли нарешті мені випала така нагода, дочка виявилась категорично проти. І я не знаю, що мені робити. А яка ваша думка щодо цієї ситуації?